Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Управління оперативного командування «Захід» – новий командувач. Його вчора було представлено особовому складу. Очільником став генерал-майор Олександр Павлюк. Він змінив на цій посаді теперішнього заступника командувача сухопутних військ з бойової підготовки генерал-лейтенанта Ігоря Довганя. Олександр Павлюк пройшов всі сходинки військової служби від командира взводу до командувача військ ОК «Захід». З перших днів російської агресії бере участь у бойових діях, будучи командиром 24-ї окремої механізованої бригади, успішно виконував бойові завдання. Особовий склад бригади першим став на захист територіальної цілісності та незалежності держави. Під його керівництвом особовий склад 24-ї залізної бригади звільнив населені пункти Ямпіль, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Сіверськ, Закотне, Слов'янськ. Завтра толока. Допомагати комунальникам прибирати місто від зимового сміття вийдуть чиновники та службовці міської ради та управлінь міськвиконкому. Планується залучити не менше як 500 службовців. Усі разом вони прибиратимуть вулиці на в'їздах із боків Києва, з Здолбунова, Млинова, Луцька та Сарн. До слова, в Рівному завжди проводили такі толоки, другу планують на 31 березня. Тарифи на воду та тепло формуватимуть на Рівненщині, адже в Україні запроваджується тарифна децентралізація. Її старт оголосив президент України Петро Порошенко під час засідання Ради регіонального розвитку. Суть тарифної децентралізації полягає в тому, що повноваження з формування тарифів на тепло та водопостачання будуть передані від Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, на рівень місцевої влади. Це дасть можливість значно ефективніше використовувати цей ресурс та значно підвищить якість і наблизить відповідні послуги до людей. Бої без правил цими вихідними пройдуть у Рівному. Вже цієї неділі в нашому місті відбудеться перший професійний турнір Step to Top 2. Сьогодні під час прес-конференції організатори та учасники змагань розкажуть про подробиці проведення такого унікального спортивного заходу у Рівному. Більше дізнаєтеся вже з вечірнього випуску новин о 18:25. Дочекайтеся.
Наразі це всі новини. Більше шукайте на нашому сайті сфера-тв.com.ua. Залишайтеся з нами і бадьорого вам дня!